Добрий день, шановні друзі-гітаристи! Сьогодні хочу показати вам вправу, котру сам я побачив на YouTube, в Інстаграмі, у інших учителів, але хочу пояснити вам більш детально. Ця вправа допоможе вам мати силу і незалежність у пальцях лівої руки. Принцип дуже простий. Ми завжди тримаємо на місці два пальці на першій струні, і два інших пальці вони завжди працюють, починаючи з другої струни. Перша частина ставимо на третій і четвертий лад, на першу струну третій і четвертий палець, і перший і другий палець починають працювати, починаючи з другої струни. У цій вправі важлива не швидкість виконання, а те, щоб, по-перше, два пальці були завжди на місці, щоб вони були непохитні. І друге, щоб звук, котрий ми граємо, щоб він був дуже чіткий і дуже якісний. Перша частина. І кожну частину треба відпрацьовувати, поки ми не відчуємо певну втому в пальцях лівої руки, поки ми не почнемо відчувати наші пальці. І тоді треба відпочити трохи і перейти до наступної частини. Наступна частина – це коли ми тримаємо вже перший і другий палець, і третій і четвертий палець працюють, починаючи з другої струни. Якщо нам важко грати до шостої струни, тоді можна, тоді можна грати до четвертої або до п'ятої струни. Добре, наступна частина. Тримаємо на місці перший і четвертий палець, і другий і третій палець починають працювати. Ось мені важко зараз було. Добре. Також робимо до відчуття втоми і відпочиваємо. Наступна частина. Другий і третій палець тримаємо на місці. Далі тримаємо перший і третій палець, другий і четвертий працюють.
Відпочиваємо і навпаки. Другий і четвертий, і четвертий палець на місці і працюємо з першим і третім. Ось така вправа. Сподіваюся, що буде дуже корисно для вас. І дуже дякую за увагу. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо сьогодні допомагати Збройним силам України. Посилання на волонтера, через якого я і моя дружина допомагаємо Збройним силам України, я залишаю в описі до відео. Якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.